Ось така погода. Сніг. Ось тут ще сніг. Так. Можна взяти в руки ще даже сніг. Коротше, таке. Так, і ще з цього боку добре видно. Сніг тут так багато. Тут що то так можна взяти буде сніг. Такий на криші. О, на криші я живу. Ось так. Так, і ось тут так само можна взяти сніг. Такий мокрий. Во, на криші чердак, типа. Во, ось таке. Всяке. І я. Ось такий сніг холодний трохи. Ведь можна взяти його і прям туди кинути і вау. Все, він впав так. Там далі. Ліс іде, так файно сніг засипало. Та й ось таке. Так, і ще і з цього боку, тільки тут вже не береш сніг такого собі. Але це вже. Це може бути як ніби як під чердачським. Ось такого. Файно, теж видно сніг. Там. Машина поїхала, га. Короче, на минутку пару шуток побудуть, може. Дивіться, яка краса. Літом тут ще можна фотку зробити, просто сфоткати цю природу та й все, Інстаграм виложити сторіс, та й дивіться, яка це краса. Коротше, знімається поки що. А ви дивіться. Дивіться і дивіться. Я зараз прийду. Дивіться, друзі, я вже прийшов і дивіться, що я завжди ставлю перець на. Да, йому навіть сніг тут не сипить. Дивіться, як то виглядає. Класно. Бачите, йому тут добре, бо він на повітрі більше хоче бути. Та й таке, на дворі трохи холодно. Да, холодно. Та й таке. Знімаємо досик. Та й таке тут погодік. Погода така. Нормально. Ну то що холодно. Так собі видно. Там теж щось далі. А й таке. А ви ставте вподобайки та напишіть коментарі, чи вам щось сподобалось.
Цей перець я вже вирощував, ніби так він у мене вже є. Його десь, може, літом купив, не пам'ятаю, але він ще так був у мене перець. Посадив його так. Я не купляв, а садив. Може, купляв, не пам'ятаю. Та й таке. Ну, таке. Нужно тако закривати. Ось такий тут роутер. Нужно закривати, бо йому так добре. Тому навіть якщо холодно, він так хоче на повітря. Добре хочуть. Та й таке. Всім пока.